Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Діана, та автомобіль, на логотипі якому зображено три діаманти Mitsubishi A S X. І так, пауза. Підпишись на наш канал, став колокольчик та напиши коментар, як вам взагалі, е, дизайн Mitsubishi A S X. Компанія Mitsubishi починає свій початок ще в далекому тисяча вісімсот сімдесятому році. І за весь період компанія розпадалася на декілька десяток, е, підприємств, е, немов гриби після дощу, так? А потім знову воз'єднувалася. Але що ми маємо в ітозі, так це всесвітньо відому марку Mitsubishi. В рамках Женевського автосалону у дві тисячі десятому році відбулася прем'єра нового компактного кросовера A S X. Це, е, Active Sport X-Over, що, е, переводиться як, е, кросовер для активної їзди. Mitsubishi A S X був розроблений на платформі Project Global, е, як і розроблялися моделі такі як Lancer X та, а, Outlander X L. А концепція такого дизайну була запозичена у Mitsubishi важкої індустрії, яка розробляє винищувачі еф два. У нас автомобіль тринадцятого року, вже такий оновлений, е, а он-, оновлення відбулося у дванадцятому році. І зміни не такі помітні. Е, в-, змінилися лише, е, передній бампер та задній бампер, і оновилися такі радіаторні грати. Габаритні розміри автомобіля залишилися колишніми, а це довжина чотири метри двісті дев'яносто п'ять міліметрів, ширина тисяча сімсот сімдесят міліметрів і висота тисяча шістсот п'ятнадцять. І все це доповнює кліренс, який в нас, е, сягає сто дев'яносто п'ять міліметрів, ще захищений такий нефарбованим пластиком, і доповнює автомобіль шістнадцять колеса. Серцем автомобіля є двигун, е, бензиновий один і шість, е, це чотирициліндровий рядний двигун шістнадцятиклапанний, і він працює в парі лише з механічною коробкою передач, е, адже були також версії з двигунами один і вісім та два, які йдуть вже з варіатором. Потужністю є сто сімнадцять кінських сил та сто п'ятдесят чотири крутного моменту, і все це на тисячу триста кілограм.
Цікаво, а ви вже помітили, що, що передня, що задня частина автомобіля нагадує на вже відомий Lancer X, і такі нотки присутні. Так, і ми тут бачимо вже чотириста дев'ятнадцять літрів такого корисного простору, а зі складеними сидіннями вже є в нас тисяча двісті літрів. В принципі, виїхати кудись з друзями, то взагалі зручно посидіти, поговорити. Сіли в салон і одразу ми бачимо, що салон у нас чорний, із зносостійкої тканини. І, до речі, це насправді дуже гарний варіант, адже бюджетний такий автомобіль для народу також був на, на шкірі, але шкіра не дуже гарної якості, яка дуже швидко затиралася. Тому гарний варіант такого автомобіля – це саме тканина. Щодо комплектації, так, в нас є підігрів передніх сидінь, підігрів дзеркал та електрорегулювання їх, аудіосистема з Bluetooth та A U X, і також, що мені подобається, так це жидкокристалічний дисплей між тахометром та одометром, який можна регулювати та побачити всю актуальну інформацію. Локація, звісно, гарна, але дорога до неї просто жуть. Тому давайте перевіримо ходову частину автомобіля. Звісно, це ж кросовер, означає, що автомобілі для дороги без доріг. Ну, і проходить вона цей шлях доволі таки м'яко. І кліренс сто дев'яносто п'ять міліметрів допомагає вам, ну, прям дуже-дуже сильно, і ви не будете переживати. А особливо тут же ж нефарбований пластик захищає кузов, тому взагалі їдете і все. Ось що мені подобається на автомобілях з механічною коробкою, так це витрата палива. Ну це просто рай якийсь. Ось зараз ми їдемо у міському циклі і витрата п'ять і чотири. п'ять і чотири. Де ви таке на автоматі побачите? Так, ну а тепер давайте перевіримо розгін до сотні. По техпаспорту він там одинадцять і чотири секунди. Так, а давайте тепер на свіжу голову. Артем, ваші враження?
Ну, машинка шліфує, їде. Я гадаю, десь приблизно так і є, як по паспорту.
Отже, підведемо підсумок. У нас офіційний Mitsubishi A S X дві тисячі тринадцятого року, який має сто тридцять шість тисяч пробігу, один і шість на механіці. Тому, кому потрібен такий бюджетний автомобіль для народу від японського в- автовиробника, то вам до нас, е, саме до Auto Expert Dnipro, який знаходиться по вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б на території автосалону Volvo. А також обов'язково не забудь підписатися на наш канал, адже ми е, стараємося, ми дійсно шукаємо гідні автівки саме для тебе.
Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.